Ефективно долати перешкоди та відпрацьовували порядок евакуації людей з небезпечних зон. Миколаївські рятувальники відділення інженерної техніки провели масштабні навчання на снігоболотоходах «Богун». Вони практикувалися у керуванні автомобілів, вивчали їхню маневреність та переваги використання. Для тестування цих сучасних всюдиходів обрали складну місцевість, звідки за легендою мали евакуювати потерпілих. Як показала себе нова техніка і для чого ще вона призначена, знає наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона з нами наживо. Наталю, вітаємо і чекаємо подробиць.
Вітаю, колеги. На початку в двох словах хочу розповісти про цю дивотехніку. По-перше, це українська розробка. Ну, а по-друге, вони вже добре зарекомендували себе під час а, ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Вони здатні а, рятувати людей в дуже складних, в тому числі природних умовах, мають неймовірну прохідність. На Херсонщині ці богуни встигли зарекомендувати себе після підриву Каховської ГЕС та на затоплених територіях Херсонської області. Як відомо, Миколаївщина теж постраждала від вибуху на Каховській ГЕС. У нас були затопленими сімнадцять населених пунктів. Дізнавшись про це, фандрейзингова платформа Юнайтед двадцять чотири оголосила, оголосила збір коштів на придбання цих богунів для Миколаївської області. Тоді вдалося зібрати двісті мільйонів гривень і придбати чотири такі машини для наших рятувальників. Таку техніку вони отримали вперше і е, навчання на ній проводили вперше. Пропоную подробиці про це послухати від одного з рятувальників в прямій мові.
Місцевість село Мігія, річка Південний Буг. Дані дії відпрацьовувались в разі виникнення затоплення або паводку на даній місцевості. Особовим складом було вивчено різні дії щодо рятування та транспортування постраждалих.
За легендою навчань, через підтоплення рівня води, через підняття рівня води умовно затопленим опинився острів у парку. На ньому перебували люди, у тому числі з пораненнями, з переламами і вивихами кінцівок. За допомогою цих всюдиходів рятувальники перевезли їх на більш безпечну ділянку суходолу і там же передали медикам. У навчаннях брали участь понад десять рятувальників Де Ес Ен Ес, а також фахівці, працівники парку, рекреаційної зони. Пропоную далі послухати пряму мову одного з них.
Тут, значить, острів, називається острів Великий, значить, який розділяє річку Південний Буг на два, на, на два русла, на два русла. І вниз починаються пороги. По цих руслах здійснюють сплави на рафтах туристи і виходять на пороги, і йдуть вниз за течією. Ну, ми дуже тісно співпрацюємо зі службою порятунку, тому в разі якихось ситуацій таких ми постійно, на постійному зв'язку.
Також хочеться додати, що ця машина здатна не лише з болотистої або підтопленої місцевості рятувати людей, також можна витягати їх за її допомогою зі снігових заметів або навіть із-під криги на водоймах. Вона здатна перетворюватися в разі необхідності на човен. Також може їздити крутими схилами і їздити навіть в умовах нульової видимості. Обладнана всім необхідним для швидкого порятунку людей в екстремальних умовах. Дві таких машини тепер перебуватимуть на чергуванні у Первомайському районі, а ще дві залишаться в обласному центрі. Наразі це вся інформація. Колеги, передаю слово вам.
Дякуємо. Про тренування миколаївських рятувальників наша колега розказала Наталія Якобсон-Белібова.